Привіт! Мене звати Вікторія, і я студентка Університету Марії Кюрі-Склодовської в Любліні. Навчаюся на напрямку політології та журналістики, і мені є що розповісти.
По-перше, університет пропонує дуже широкий спектр програм і спеціальностей, починаючи від мистецтва і гуманітарних наук до науки й техніки, тому ви точно знайдете щось для себе. По-друге, викладачі тут – це справжні експерти у своїй галузі, і що дуже класно, це те, що вони сучасні і швидко знаходять підхід до кожного зі студентів, вміють замотивувати вчитися та знаходити в собі нові навички та пристрасті. Третє – це наявність великої кількості гуртків, заходів та спортивних секцій. Всі культурні заходи та гуртки знаходяться в хатці Жака. Тут ви можете розвивати свої таланти, познайомитися з новими людьми і дізнатися про нові інтереси. Варто також відзначити те, що міська комунікація тут на високому рівні, тому немає жодних проблем дістатися до будь-якого куточку міста. Особливу увагу хочу приділити студентському містечку, яке знаходиться в самому серці міста Люблін. Це комплекс корпусів, які знаходяться неподалік навчальних об'єктів U M C S і до складу яких входять гуртожитки U M C S. Додатково у містечку знаходиться низка пабів, магазинів та аптек. Отже, якщо ви шукаєте місце, яке надасть вам якісну вищу освіту, гарні умови для навчання, нові знайомства та розвиток, то вам точно сюди.